Сьогодні, четвертого липня, найщиріші вітання приймає мужній та хоробрий чоловік, вірний друг та просто чудова людина Павло Дума. І з цим чудовим святом вітає свого коханого чоловіка, дружина Ольга, та бажає мирного неба, радості від життя, посмішок долі, насолоджуватись кожною миттю життя, зустрічати ранкові світанки з позитивом, гарних та вірних друзів. Та нехай усе задумане здійсниться. Нехай кожен день приносить тобі нові можливості, яскраві враження та безмежну радість. Нехай твоє серце завжди буде сповнене любові та тепла, а твій шлях буде освітлений сонячними променями щастя. З любов'ю, твоя дружина Ольга. З днем народження вітаємо та в цей день тобі бажаємо натхнення в роботі, кар'єрного зросту, щоб всі перешкоди долалися просто. Хай будуть легкими життєві дороги, хай серце твоє не руйнують тривоги. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
В любові кожного історія своя, і в нашій пам'яті щасливі дні і дати. Життя сімейне починається з нуля, і дружині є що чоловікові сказати. Дякую, дякую тобі за любов, дякую, дякую за рай з усіх сил. Ти мене між тисяч знайшов, я твоє крило і твій тил. Дякую, дякую за сонце в тобі, дякую, дякую за зорі в руках. Разом ми у щасті й журбі, ми повінчані в небесах. Нехай благословляє небо щастям нас, щоб лебедину вірність зберегли ми в парі. Молюся, щоб вогонь любові не погас, і у житті були завжди кохання чари.
Дякую, дякую тобі за любов, дякую, дякую за рай з усіх сил. Ти мене між тисяч знайшов, я твоє крило і твій тил. Дякую, дякую за сонце в тобі, дякую, дякую за зорі в руках. Разом ми у щасті й журбі, ми повінчані в небесах. Дякую, дякую, дякую тобі за любов, дякую, дякую за рай з усіх сил. Ти мене між тисяч знайшов, я твоє крило і твій тил. Дякую, дякую за сонце в тобі, дякую, дякую за зорі в руках. Разом ми у щасті й журбі, ми повінчані в небесах. Разом ми у щасті й журбі, ми повінчані в небесах.